Продовжуємо говорити про інформаційну кампанію щодо коаліції 1325 та залученість жінок. І сьогодні в нашій студії Наталія Криворучко, голова ради ВПО при Закарпатській ОВА. Вітаю вас!
Вітаю, Мирославу.
Ваша організація серед засновників коаліції 1325-Закарпаття. Чому для вас це було важливо?
Ну, по-перше, як ви вже сказали, я голова ради з питань ВПО при Закарпатській обласній військовій адміністрації. Відповідно до цього я внутрішньо переміщена особа. В своїй Запорізькій області, в своїй рідній Запорізькій області рух коаліції 1325 був дуже розвинутий і багато громад до нього долучалося, розробляли свої міські плани реалізації резолюції 1325. І тому це було дуже логічно, що, перемістившись у Закарпатську область, я не змогла, скажімо так, пройти повз можливості стати ще однією з співзасновниць коаліції 1325 уже в Закарпатській області. Тому це був такий логічний процес, який я з радістю продовжила, скажімо так, в новій для себе області, як уже внутрішньо переміщена особа.
Чому взагалі є важливою робота в межах коаліції?
Ну, однозначно вона є важлива. Я, наприклад, коли готувалася до цього інтерв'ю, вже, знаєте, так, перебирала ті проекти в пам'яті, які були реалізовані в Запорізькій області, як виглядав цей процес роботи в 1325, і пригадала, що ми розробили гендерний паспорт своєї громади, і ми створили от буквально напередодні повномасштабного вторгнення, ми були єдина громада, яка затвердила розпорядженням міського голови створення жіночої ради при міському голові міста. І ми планували саме реалізацію дуже багатьох ініціатив, які були пов'язані з підтримкою жінок та дівчат, але не обмежуючи з цим, тобто хлопчиків і чоловіків також. І тому, скажімо так, коаліція – це такий інструмент, який допомагає втілювати ідеї в реальність, і всі ці ідеї, проекти, плани, вони спрямовані на підтримку і жінок, і дівчат, і чоловіків, і хлопців. Відповідно до цього, звісно, важливим є долучатися до роботи коаліції 1325, і хоча вона звучить «Жінки, мир, безпеки», ми цим не обмежуємося. Да? Тобто ми спрямовуємо свої зусилля на різні верстви населення і на різну підтримку в рамках цієї коаліції. Але переважно, звичайно, на підтримку жінок та дівчат, особливо під час військового часу, тому що це великі виклики і загрози Для і жінок, і для дівчат, і в тому числі з боку безпеки, їх безпеки під час військового часу.
Розкажіть докладніше про ініціативи, які реалізовуєте зараз у межах співпраці з коаліцією 1325 та в межах виконання обласного плану дій.
Буквально кожен проєкт, про який я буду розповідати, він напряму пов'язаний з роботою коаліції. От, наприклад, якщо розповідати про проєкт, який був профінансований Українським жіночим фондом, тієї громадської організації, яку я очолюю, «Локатор Медіа», це переміщена громадська організація. Цей проєкт був спрямований на підвищення поінформованості громад щодо діяльності коаліції 1325. І ця поінформованість мала стосуватися в першу чергу членкинь та членів рад з питань ВПО, які створені у Закарпатській області. Станом на сьогодні створено вже 25 рад з питань ВПО різного рівня, тобто на рівні області одна, міські, селищні ради з питань ВПО, і відповідно до кожної з них входять внутрішньо переміщені особи. Звісно, люди, коли переміщуються, їм на новому місці і не вистачає інформації про ті проекти, які діють, про ті можливості, які діють, і взагалі як можна до них долучатися. І коаліція 1325, і ради з питань ВПО, які створені, це і є ті інструменти, ті фактично і консультативно-дорадчі органи, і об'єднання, які допомагають більш інтегруватися, адаптуватися в нових громадах, реалізовуючи свій потенціал. Тому оцей проект «Поінформоване партнерство» між коаліцією 1325 і радами з питань ВПО, він був спрямований на оцей обмін інформацією, проінформувати ради з питань ВПО щодо роботи коаліції і, відповідно, стимулювати на те, щоб ради з питань ВПО, створені на місцях, вони більш активно долучалися до громадського життя, вони розуміли, що таке коаліція 1325, розуміли, для чого вона створена, для чого є обласний план реалізації заходів коаліції 1325 і, можливо, спонукати на розробку своїх місцевих планів по реалізації заходів по резолюції 1325. Так, це процеси не швидкі. Розробка будь-якого плану, долучення до коаліції, долучення до якоїсь ініціативи – це завжди займає дуже багато часу. В першу чергу адвокаційного часу, коли треба переконати голову, коли потрібно переконувати депутатів, коли потрібно переконувати активістів, але все це робиться не просто для того, щоб утворився цей папірець, створено, там, долучитися, засновано, а для того, щоб потім залучати додаткові можливості і ресурси на впровадження. І ось це, мені здається, основне завдання – розуміти, для чого що створюється і який це потім для громад дає потужний поштовх для розвитку. І ось тут якраз це Цей проект по інформуванню, по рад з питань ВПО, по аналізу навіть їх діяльності, які є більш спроможними, які є менш спроможними в Закарпатській області. От якраз цей проект, він допоміг нам зібрати дуже велику інформацію про те, як працюють ради з питань ВПО. Більше того, в рамках цього проекту у нас був запланований гендерний аудит, гендерний аналіз складів рад з питань ВПО, і, звісно, це також був дуже цікавий досвід. Зараз ми на етапі формування такої брошури гендерної, да, в якої будемо розповідати про кожну раду з питань ВПО, з якої ми отримали інформацію, з якою ми попрацювали, поспілкувалися з головами, членами і опишемо якраз за методикою гендерного аналізу склади рад з питань ВПО, які діють в Закарпатській області. І це також цікаво для коаліції, тому що коаліція 1325, да, жінки, мир, безпека. І подивитися, яке, умовно кажучи, обличчя мають ради з питань ВПО. Звісно, ради з питань ВПО, так склалося, мають жіноче обличчя. Жінок у складах рад з питань ВПО більше, ніж чоловіків. Але ми маємо розуміти, що голів серед голів рад більше все-таки у нас чоловіків. І лише дві ради у нас мають у складі голови, заступниці і секретаря жінок, лише дві ради. У всіх інших головою може бути жінка, але заступник і секретар чоловіки, наприклад. Або голова жінка, заступник чоловік, секретар жінка. Тобто ми маємо що дивитися на ролі, на розподіл ролей в радах з питань ВПО. На мій погляд, це дуже цікавий був проєкт, і дуже рада, що я змогла його реалізувати саме в рамках роботи коаліції 1325. По ще іншій організації <clears throat> цікавий проєкт і дуже корисний проєкт, яка входить до складу засновниць коаліції 1325, це проєкт по облаштуванню пологового будинку міста Ужгород обладнанням і меблями. Проєкт тривав, приблизно, моніторинговий візит у нас був останній в червні 2025 року. Все обладнання було закуплено. Це, я вважаю, дуже важливо, оскільки жінки їздять народжувати, наприклад, до Ужгорода з міста Чопа. І фактично ми, закупивши це обладнання і меблі, передавши його на баланс пологового будинку міста Ужгорода, ми не тільки допомогли жінкам Ужгороду, да, жінкам, дівчатам Ужгороду народжувати в більш комфортних умовах, ми фактично розповсюдили свою активність і на місто Чоп.
І тому такі проекти, вони є корисними і показовими для громад. Коли ми кажемо іноді, да, про коаліцію 1325, у багатьох є нерозуміння. По-перше, по назві, да, «Жінки, мир, безпека», і одразу всі, дехто, не всі, дехто починають ставити питання, що це тільки про жінок, це стосується тільки жінок і взагалі чоловіки не мають до цього відносини. Але це не так. Це назва, яка підкреслює і вплив, і внесок, і увагу, да, концентрацію уваги нарешті на жінках. Але це не означає, що ми ігноруємо потреби чи проблематику, пов'язану з хлопчиками і чоловіками. Це неможливо. В сучасному світі це неможливо, бо є і процеси гендерної рівності, і толерантності, і рівноправ'я. Це не виключаючи одне одне поняття. І коли ми кажемо про те, що ми облаштували пологовий будинок сучасним обладнанням в рамках роботи коаліції, це не тільки про жінок, це і про партнерок, і про тих дітей, які народжуються в цьому пологовому будинку, а це і хлопчики народжуються. І тому це проект, який спрямований фактично на всіх. І це людям потрібно пояснювати, що якщо ми кажемо про інфраструктурні ось такі проекти, то це не треба дивитися, що він про пологовий будинок. Треба дивитися, а на кого він розповсюджує свій вплив. І він розповсюджує свій вплив на жінку, на дитину, на родину, на батька, на новонародженого сина, хлопчика. І тому в рамках коаліції дуже важливо, щоб ті проекти, які реалізовуються, вони стосувалися і зачіпали якомога більше людей. Тоді кожен з нас буде відчувати оцей внесок і вплив.
Чому важливо в часи війни говорити про залученість жінок та ініціативи для жінок?
Ну, маємо розуміти, що навіть не скільки, нещодавно робила пост про це у мережі, в одній з соціальних мереж, про те, що нам прийдеться змиритися з багатьма, дуже з багатьма речами після війни, після нашої перемоги і під час війни. Ви знаєте, що багато хто з чоловіків воює, і дівчата, і жінки воюють, але чоловіків у війську більше. І ми маємо розуміти, що це впливає на певні економічні процеси також. Жінки ще не можуть замістити повністю собою ті робочі місця, які звільняються внаслідок того, що чоловіки мобілізовуються. Остання статистика по виїзду хлопців віком 18-22, ту, що подає Німеччина, наскільки збільшився цей потік виїзду молодих хлопців, чоловіків за кордон, вона дійсно вражаюча. Це також втрати робочої сили в Україні, ми маємо про це думати. І тому внаслідок цього, просто з точки зору навіть аналізу демографічних процесів, ми маємо розуміти, що Вплив жінки, внесок жінки, він просто починає зростати, як то кажуть, в геометричній прогресії, розумієте? Жінка набуває колосального впливу не тільки з точки зору ролі в економічних процесах, в процесах навіть безпеки та оборони країни, в будь-яких інших, да, в будь-яких інших процесах. І ми не можемо про це не казати. Дуже скоро постане питання, позавчора, да, вчора, позавчора його вже почали озвучувати, про те, що жінок мало в війську, давайте залучати активніше жінок та дівчат до участі у військових діях. Це прозвучало від політиків, і ми маємо на це реагувати. Залучати жінок – це створювати відповідну інфраструктуру і створювати ці можливості для дівчат. Це анатомічні бронежилети, це анатомічна форма, це умови перебування у війську. Ми маємо все це розуміти. Якщо ми хочемо і кажемо, да, не ми, а політики кажуть, давайте активніше жінок залучати до військових дій, їх мало у військо, давайте створювати умови, щоб жінки йшли воювати і служити в армію більш активно. Давайте, але тоді створюйте відповідні умови. Так має бути. Ми не можемо ігнорувати цю потребу, ми не можемо заплющувати на це очі. В 2020 році у своїй області я якраз була на звітній конференції по реалізації обласного плану 1325. Форум був по коаліції 1325, і жінки-поліціянки тоді взяли слово, і вони сказали про це, да, що про анатомічні бронежилети. Це 2020 рік, це ще до повномасштабного вторгнення. Що якщо ми хочемо, щоб жінка була більш активно залучена у багатьох процесах, давайте проаналізуємо, що жінка вже має і чого не має в цих процесах. Бо залучити на словах – це одне, а потім реально впроваджувати її активності в цій сфері – це зовсім інше. Коли казали про перепідготовку жінок на інші чоловічі, ну, традиційно, як то кажуть, чоловічі спеціальності, да, жінки-водійки, жінки, які будуть працювати далекобійницями, ми маємо розуміти, що та нестача кваліфікованих кадрів у цій сфері, вона не може бути також заміщена виключно жінками. Вас не можна заставити піти і стати водійкою автобусу або мене, бо у нас є наша професія і наша спеціальність, в якій ми реалізуємося. І тому скільки б курсів, наприклад, не пропонували конкретно вам або мені, щоб ми пішли і стали водійками трамвая, тролейбуса або автобуса в іншій якійсь області, ні ви, ні я, ми не підемо, тому що ми реалізовані в своїй професії. Ми також маємо це розуміти. Коли політики кажуть, що от зараз ми зробимо такі курси по перепідготовці або підготовці жінок на чоловічі спеціальності, і ми будемо покривати нестачу кадрів в цій сфері за рахунок жінок, вони не враховують один факт, що жінки можуть бути реалізовані в своїй професії. І їм, можливо, не потрібно ці курси перекваліфікації. І не підуть вони, наприклад, водити автобус. Це також ми маємо розуміти, бо іноді ці гіпотези, вони не базуються ні на чому. Чоловіки пішли на війну, більшість чоловіків пішли на війну, зараз ми будемо покривати дефіцит певних спеціальностей за рахунок жінок. З чого ви так вирішили? З чого ви вирішили, що ви зможете це зробити? З чого ви вирішили, що всі жінки підуть зараз перекваліфіковуватися? Тому якраз під час війни, коли виникають отакі виклики, а хто буде виконувати цю роль? А що робити з жінками 60+? Вони практично у нас виключені з усіх соціальних процесів, розумієте? Вони, якщо підуть працевлаштовуватися, що їм кажуть? Скільки вам років? Хоча це заборонено, да, питати, ставити такі питання, да, без ейджизму. Скільки вам років? Ні, нам в наш парфюмерний магазин, як мені нещодавно жінка 63 років розповідала, що вона пішла, працювала все своє життя продавчинею, досвід має. Пішла працевлаштовуватися в магазин по продажу косметики. Скільки вам років? 63. Вибачте, ви нам не підходите, нам потрібна більш юна жінка на цю посаду. Чому? Ми маємо розуміти, що ми дуже скоро стикнемося з тим, що жінки і 55+, і 60+, і 65+, і 70+, вони почнуть знову-таки бути активними на ринку праці. Бо це логічно. Бо якщо ви хочете, щоб хтось з жінок пішов у військо, вони освободять інші місця. Вони освободять місця хтось в школі, хтось в магазині, хтось за касою. І ми маємо розуміти, які умови створювати для інших жінок, які прийдуть на ці спеціальності. Замість них, хто пішов у військо або водити тролейбус або трамвай. Бо ви розумієте, що є нестача у цій галузі. І тому, звичайно, ці виклики війни, до них насправді ніхто не готовий. Ніхто не готовий відповідати чесно. А які умови взагалі створені для жінок? А як жінка має суміщати материнство, можливо, догляд іноді за літніми своїми батьками, можливо, у когось дитина з інвалідністю, можливо, батьки з інвалідністю, можливо, чоловіку, який повернувся з війни, також потрібна вже допомога, доглядова допомога.
І ніхто не готовий дати на це відповідь. Тому наскільки важливо зараз розробляти плани по 1325. Бо жінки будуть займати інші ролі, вони не будуть класичними. Вони будуть реально йти в військо. І треба подумати про інфраструктуру війська і про забезпечення військ з точки зору фізіології, чисто фізіологічних процесів для жінок. Як це буде забезпечено, як це буде виглядати анатомічно і таке інше. Треба буде думати, хто буде заміщати певні посади. Чи вистачає у нас жінок? Ви ж навіть не рахували, скільки жінок хоче йти заміщувати на цих посадах чоловіків. Тому що просто ви думали, що жінка безробітна, безпорадна, не має кваліфікації, от зараз їй запропонують і вона піде. Ні. Жінки мають професію, освіту, посаду і не будуть це бросати, щоб замістити якусь іншу посаду. Просто не буде, у неї є своя робота. Ви не думали про те, що робити з жінками пенсійного віку, 60-70+. Ви не брали їх на роботу, ви не пропонували їм курси підвищення кваліфікації, ви не розвивали комп'ютерну грамотність, ви не навчали їх працювати в Excel. А тепер жінки пішли на фронт, а ця жінка 65+, можливо, б була б, працювала б десь на іншій посаді, але вона не навчена. Бо ви не пропонували їй, років 10 останніх ви не пропонували їй жодних курсів. Тому всі ці плани і місцевого рівня, і обласного рівня, вони повинні враховувати оцю специфіку того часу, в якому ми живемо. І брати, і ще й розуміти, а що приймає Верховна Рада. Повиїжджали хлопці 18-22, думайте, хто тепер буде заміщати ще й цих хлопців, які виїхали, на їхніх спеціальностях, що ми будемо робити, як ми будемо допомагати країні економічно, і як ми будемо більш активно залучати жінок.
І яку з реалізованих вами ініціатив вважаєте найзатребуванішою в часі війни?
Важко сказати, чому. Здавалося б, що це має бути якась гуманітарна ініціатива. І я б могла б сказати, що, знаєте, а от у цьому, наприкінці минулого року і на початку цього року ми розповсюдили серед людей похилого віку, пенсійного віку, ми розповсюдили 400 одиниць текстилю, подушки, ковдри, рушники, що ми забезпечували їх з таким необхідним з екстрених евакуацій. Можливо, здавалося, що цей проект, він тривав півроку, що, мабуть, він цінний. Бо це гуманітарне реагування, люди приїжджають на Закарпаття, вони дуже часто з собою нічого не мають.
Але іноді не все, навіть під час війни, не все обертається навколо гуманітарних викликів. Іноді є такі проекти, які спрямовані на просування якоїсь ідеї, на зміни у суспільстві. Для мене, особисто для мене, важливий проект, про пологовий – це окремий кейс, я також не буду, здавалося, що, мабуть, це став би цей проект з пологовим будинком, з облаштуванням, але все ж таки, станом на зараз, я вважаю, що дуже важливим є проект по радам з питань ВПО, по гендерному аналізу. В черговий раз, на жаль, мене це прикро вразило, чесно я вам скажу, прикро, прикро вразило, тому що по кількості показник прекрасний, 25 створених рад з питань ВПО, але по ефективності їх роботи треба бажати кращого. Тому що є такі ради, які створені у 23-му році, і з того часу вони збиралися лише один раз. Ви маєте це розуміти. Є ті ради, які, в принципі, не збиралися. Якщо у них запитати протоколи засідань, вони вам не нададуть протоколи засідань або нададуть один перший по установчому цьому зібранню, більше у них протоколів немає. На питання, а чого ви не збираєтесь, ви чуєте відповідь, так немає приводів, щоб збиратися, розумієте? Тобто внутрішньо переміщені особи, які проживають у громаді, у них, виявляється, немає жодної проблеми, жодної потреби для того, щоб зібрати раду з питань ВПО. І це знову-таки про можливості для жінок. Як я вже казала, більшість учасниць рад з питань ВПО – це жінки. Але якщо ми проаналізуємо ефективність роботи ради, ми побачимо, що ці жінки ні на що не впливають. Вони входять до складу ради з питань ВПО чисто формально. Треба було зробити такий консультативно-дорадчий орган, його створили. Він є на папері, ви можете запросити розпорядження про створення ради з питань ВПО або консультативно-дорадчого органу, там, Рада з питань ВПО, Координаційна рада з питань ВПО. Ви отримаєте це розпорядження. На папері є? Є. Чи працює? Ні. І це знов-таки про можливість жінок впливати на певні процеси і на прийняття рішень в тому числі. Звісно, не впливають і не вирішують. У нас є прекрасний приклад ради з питань ВПО міста Ужгорода. Я входжу до складу і цієї ради, і ця рада збирається кожного місяця. Розумієте? Тобто за положенням можна збиратися раз на квартал і за потреби, але ця рада збирається кожного місяця, бо кожного місяця є питання. Є питання і є що розглядати. І коли ти приходиш на цю раду, на засідання Ради з питань ВПО міста Ужгорода, ти відчуваєш свій вплив, ти відчуваєш свій голос, тому що ти можеш озвучити потребу, ти можеш обговорити проблему і не тільки її обговорити, а долучитися до вирішення. І тоді ти реально відчуваєш, що ти можеш щось змінювати у цій громаді, ти можеш на щось впливати, ти можеш допомагати іншим жінкам, чоловікам, дівчатам, хлопцям, ти можеш їх підтримати, ти можеш стати їх голосом. Наскільки є розчарування, я не буду називати зараз цю громаду, але це велика громада. І от ти розумієш, яка велика громада. Ти працюєш в цій громаді, ти приїжджаєш і ту же гуманітарну допомогу надаєш. Ти надав, а далі що? Нічого не змінюється, абсолютно. Я чую кожного разу, приїжджаючи в цю громаду, одну і ту проблему з дитячим садочком, в якому не міняли, не змінювали меблі останні там 50 років, і діти сплять на поганих ліжечках. Це нормально? Це ненормально. Це кажуть внутрішньо переміщені особи, мами, які самостійно виховують дітей. Вони активні, вони проактивні. Чого у них Рада з питань ВПО не працює? Чому ці жінки не мають змоги прийти на засідання Ради і сказати: подивіться, це ж не тільки наші діти сплять, вибачте, внутрішньо переміщені, на таких ліжечках. Це і діти цієї громади роками сплять в дитячому садочку на таких ліжечках. Чого ми нічого не змінюємо? Зверніть увагу. І ти розумієш, що, звичайно, проекти, які спрямовані на адвокацію, на зміни, вони зараз є десь набагато важливішими в деяких питаннях навіть, ніж гуманітарний проєкт. Тому що після цього проєкту я цю інформацію, поінформоване партнерство Коаліція 1325 Ради з питань ВПО, я буду цю інформацію вже на повних правах озвучувати, бо я маю цю статистику, бо в рамках проєкту ми проаналізували кожну раду. Ми з'їздили в половину рад, які були створені, поспілкувалися з людьми, з членами ради, ми знаємо їх потреби, чого їм не вистачає, а чого ви не працюєте, десь об'єктивні причини. Ми під час цього проєкту його важливість виявили, що в деяких радах голова ради, яка була призначена, жінка, до речі, жінки зі статусом ВПО, вони просто вже виїхали з цієї громади. Це те, про що я кажу. На папері створена рада, голова – жінка. Ну, здавалось би, прекрасний кейс. Рада з питань ВПО, яку очолює жінка зі статусом внутрішньо переміщеної, вона вже давно виїхала з цієї громади. У нас під час цього проєкту ми домоглися зміни двох розпоряджень по створенню рад з питань ВПО. Їх повністю змінили, оновили склад, замінили голову.
І в процесі ще у нас створена було 24, я навіть потім звіт змінювала, тому що отримала підтвердження, що вже створена 25-та рада. І це теж був такий, знаєте, нелегкий кейс по створенню Ради з питань ВПО, що цей процес тривав дуже, дуже довго. А в деяких громадах досі не створений. Чому не створена Рада з питань ВПО, наприклад, у місті Свалява? Там немає ВПО, там дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Вони не хочуть працювати, хочуть працювати. Я спілкувалася з ініціативною групою, але досі Рада з питань ВПО не створена. Тому такий проект, він якраз, адвокаційний проект, він якраз, мені здається, зараз, ну, особисто для мене, для тієї команди, яка його впроваджувала, він є більш важливий, тому що це такі, знаєте, в майбутньому це структурні зміни будуть роботи. Десь ради потрібно просто сказати: люди, ви не збираєтесь, вам і не потрібно. Коли в вашій громаді 40 внутрішньо переміщених осіб, давайте подумати, як їх залучати до роботи в громаді, але не обов'язково створювати для це раду з питань ВПО, якщо в вашій конкретній громаді їх всього 40 зареєстрованих. Не потрібна там рада з питань ВПО. Але якщо в вашій громаді, вибачте, офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб 1800, 2000, 2500, то тут потрібно створити, а у вас не створена. Давайте спілкуватися, давайте знаходити цей загальний наш спільний знаменник, щоб давати не тільки жінкам, а взагалі внутрішньо переміщеним особам більше голосу, більше можливостей. Не для того, щоб щось ламати, як іноді думають, а для того, щоб навпаки допомагати під час військових дій, в тому числі жінкам, дівчатам, чоловікам та хлопцям.
Успіхів вам у ваших ініціативах і дякую вам за розмову.
Дякую, Мирослава.